Евакуйовують поранених за кордон та виїжджають на виклики. Як працюють бригади медичної допомоги. Безготівкова оплата проїзду в усьому громадському транспорті Львова запрацює з одинадцятого грудня. У Львові створили комікси про військовослужбовців. Прототипом стали реальні історії.
Сергій їде на лікування до Чехії. Чоловік став на захист України з початком повномасштабного вторгнення. Пішов воювати добровольцем. Поранення отримав під Херсоном.
Були наступальні дії, з танка стріляли. Ззаді тут прилетіло. Не чую, не чую досюди нічого. У мене осколки там, ну, може, нас не бояться доставати, може, там достануть.
Сьогодні відбулась чергова медична евакуація поранених внаслідок військової агресії Росії на лікування за кордон. Супроводжують пацієнтів медики екстреної медичної допомоги.
Сьогодні у нас шість пацієнтів, яких ми евакуюємо. Частина з них військові, частина з них цивільні. двадцять п'ять людей ми можемо перевезти. Тут є три лежачих каталки з повністю обладнаними місцями для реанімації. Там ми можемо, ну, маємо ШВЛ, відсмоктувачі, інфузомати, щоб надавати повністю весь реанімаційний пакет послуг.
Всі зручності є повністю. Як сісти, ліфт працює, ну, піднімаємо пацієнтів, щоб не заносити.
Також медики забезпечують повернення пацієнтів додому. Як йдеться на фейсбук-сторінці обласного центру екстреної медичної допомоги, за минулий місяць вони транспортували сто тридцять шість пацієнтів за кордон на лікування.
Якщо говорити про цивільних, то шляхом співпраці Міністерства охорони здоров'я з Європейським Союзом і з різними міністерствами охорони здоров'я різних країн Європейського Союзу вже станом на сьогоднішній день близько трьох з половиною тисячі людей отримали медичну допомогу. І більшість тих пацієнтів були все ж таки транспортовані силами нашого центру. Міністерством охорони здоров'я надані нам нові автомобілі в користування. Це є частина автомобілів, які придбані, придбані через платформу United двадцять чотири. Це є нові реанімобілі класу С, де-факто реанімація на колесах. Вони дуже посилюють нашу функцію, нашу здатність перевозити важких пацієнтів на лікування за кордон.
Окрім медичної евакуації, лікарі екстреної медичної допомоги продовжують свою звичну роботу – це виїзди на виклики, а також надання допомоги після обстрілів.
Ми прибуваємо на місце прильотів, прибуваємо на місце надзвичайних ситуацій, в тому числі пов'язаних з війною, першими.
Екстрена медична допомога функціонує безперебійно в незалежності, чи є тривоги, чи є безпечний простір. Єдине, що ми не виїжджаємо на виклики в той момент, коли є повітряні цілі, які рухаються по території області.
Як розповідає Ганна Тенюх, лікарка бригади швидкої допомоги, в умовах війни бригади екстреної медичної допомоги продовжують працювати цілодобово. За добу вони мають дванадцять-п'ятнадцять виїздів.
Питання тривог ми виїжджаємо на екстрені, тобто помирає, Д Т П, пологи, тобто в нас є відсортовані виклики, на які ми їдемо.
Лікарка Ганна Тенюх додає, за останній час побільшало викликів до людей з панічними атаками.
Ковід вплинув на емоційний стан, війна посилила того, відповідно, збільшилася кількість молодих людей, які емоційно важко реагують і викликають на панічні атаки, на тривоги.
Загалом, за словами керівника Центру екстреної медичної допомоги Андрія Васька, медзаклад забезпечений каретами швидкої допомоги. В нього є близько ста сімдесяти спецавтомобілів, з яких сто сорок — сто п'ятдесят працюють на викликах. Бракує лише реанімобілів, але цю проблему вирішать впродовж року.
Чотири автомобілі ми додатково отримали від міністерства, і ми плануємо найближчий рік ще отримати дванадцять реанімобілів.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Безготівкова оплата у всіх видах громадського транспорту Львова запрацює одинадцятого грудня. Заплатити за проїзд карткою можна буде не лише у трамваях і тролейбусах, а й у всіх автобусах міських маршрутів. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконком Львівської міської ради.
Зараз ми запускаємо мережу продажу транспортних карток. Це буде мережа Інтерпрес, а також буде мережа терміналів EasyPay. З одинадцятого грудня ми запускаємо контроль у всіх видах громадського транспорту, чи це є автобуси, чи це є електротранспорт. Ті картки, які ще видані до одинадцятого грудня, вони залишатимуться чинними на термін їхнього функціонування. І, відповідно, ми залишаємо тимчасово існуючі сервіси EasyPay, Приват двадцять чотири в електротранспорті для того, щоб цей перехід на нову систему оплати був найбільш плавним.
За словами Олега Забарила, продаж транспортних карток «ЛеоКарт» стартує з п'ятнадцятого листопада. Також можна буде розрахуватися банківськими картами та готівкою у водія. Крім того, у всіх автобусах встановили відповідні термінали для оплати, говорить виконуючий обов'язки керівника А Т П номер один Сергій Климчук. На його думку, це розвантажить роботу водіїв.
Наші водії приймають кошти, видають квитки, перевіряють посвідчення, бо досить багато у нас посвідчень, які є недійсні, які є прострочені. І дуже велике навантаження. І дивиться він за рухом, за дорогою цей водій. Зараз це зніметь навантаження, тому що він буде видавати квитки. На рахунок вірності чи невірності даного посвідчення, чи воно є Не прострочене і вірне, то буде займатися контролер.
Наразі у деяких маршрутах вже запроваджена обов'язкова купівля квитка. Тут можна розрахуватися як карткою, так і готівкою у водія. А ось що кажуть пасажири, яких ми опитали щодо того, як їм зручніше оплачувати проїзд.
Для мене різниці не буде, так як я привик готівкою, безготівкою. Ну, було б, було б добре, але.
Мені зручніше ЛеоКарт, тому що я їжджу на роботу тринадцять днів на, на місяць. І можна собі пересісти без проблем. Зручніше, менший контакт з грошима, це брудні гроші, ну, розумієте, дезінфекція і так далі.
Впроваджувати електронний квиток почали у дві тисячі шістнадцятому році, коли місто уклало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Однак проєкт не втілили вчасно, говорить Андрій Білий, який з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік був заступником директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури.
Чітко треба розділяти, що електронний квиток – це автоматизована система оплати за проїзд. Це комплексна система, яка коштувала місту більше десяти мільйонів євро. Тут тільки кредит був на десять мільйонів євро. Загалом вже витрачено шість мільйонів євро. І це тільки по кредиту. А безготівкова оплата – це просто безготівкова оплата. І багато міст в Україні зробили безготівкову оплату за рік.
Водночас, як повідомив Олег Забарило, тарифи на проїзд у міськраді переглянуть і у майбутньому найдорожчим способом оплати стане купівля квитка у водія. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
У Залізничному районі Львова демонтували радянський монумент «Космонавтика». Історик Іван Сварник припускає, що пам'ятник встановили у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли виповнилось двадцять років від польоту у космос Валентини Терешкової. У часи ес ер ес ер ця вулиця також була названа на честь космонавтки. Зараз Валентина Терешкова – депутатка Держдуми Російської Федерації, яка підтримує війну Росії проти України. Композиція пам'ятника складається із трьох променів зірок та людини в скафандрі. Сьогодні основу монументу підпиляли і його демонтували із постаменту. Як розповів Суспільному перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, пам'ятник перенесуть у музей «Територія терору».
Там є окрема частина музею, тобто де є ці всі скульптури збережені, вони всі лежать, і чому вони в музеї території терору, тому що ми чітко хочемо символізувати і підкреслити, як режим намагався використовувати такі символи для пропаганди, для меншовартості, для вбивання в голови.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Пастущин – житель села Тучне Перемишлянської громади. Воїн був розвідником механізованого батальйону військової частини А сорок чотири сорок сім. Загинув тридцять першого жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області у результаті артилерійського та мінометного обстрілів.
Богдан Машкара – уродженець села Юшківці Стрийського району. Виконував бойові завдання на південному та східному напрямку у складі сімсот четвертого окремого полку радіаційного, хімічного, біологічного захисту. За особисту мужність воїна нагородили численними відзнаками. Військовослужбовець загинув двадцять восьмого жовтня, йому було сорок років.
Зник двадцятого травня, не вийшов на зв'язок, і вже після цього із сповіщення ми дізналися, що він зник безвісти, буквально через тиждень.
Леся Ананько розповідає про свого брата-добровольця. Він служив у танковій бригаді і не повернувся з бойового завдання біля Бахмута. Жінка відвідує групи підтримки у Червоноградському будинку воїна для родин, чиї рідні зникли безвісти. Їх проводять в межах проєкту «Жити чекаючи».
Це дійсно тут тебе підтримують, розкажуть, як правильно поступити, куди направлять, куди треба йти, і ти тоді не в розпачі.
Групи проводять жінки, які також опинилися в подібній ситуації. Координаторка Людмила Воложаніна – мама зниклого на Луганщині прикордонника. Розповідає, чим групи підтримки можуть бути корисними для родичів військовослужбовців.
Супровід заключається в психологічній, соціальній та юридичній підтримці. Тобто ми не можемо шукати наших рідних, ми не маємо на це ніяких можливостей, але ми можемо підтримувати один одного, ділитися досвідом, розказувати про те, що пройшли ми, розказати, куди можна звернутися, до кого можна звернутися.
За словами Людмили Волжаніної, до них звернулося вже сімдесят три родини Червоноградської громади. З сім'ями зниклих безвісти також працює психолог.
Спочатку так, це були люди більш розгублені, в них було таке досить загострене то почуття провини, смутку, якоїсь невизначеності. Зараз ми бачимо цілком інших людей. Вони живуть. Вони живуть чекаючи, але вони живуть.
За словами Іванни Адамчук, крім психологічних сесій, також проводять екскурсії та відвідини духовних місць. Групи підтримки проводять в рамках українсько-швейцарського проєкту щодо ментального здоров'я, говорить його представниця Анастасія Житкова.
Основна ідея супровіду – це бути тоді, коли треба, і стільки, скільки треба, відповідно до потреби і запиту родини. Для того, щоб провести час, можливо, трошки відпочити.
За словами Анастасії Житкової, крім Червонограда, проєкт «Жити чекаючи» реалізовують у Дрогобицькій та Миколаївській громадах, а згодом планують розширити на інші області. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Тут над кожною сторінкою довго працювали, промальовували, використовували багато пасхалок історичних і про із казок, і героїв по типу козаків, Мамая.
Олена Ромадіна, керівниця проєкту «Гатило», розповідає про перший примірник коміксу. Це фантастична історія, де вільні люди борються з порожніми. Прототипом захисників є постаті реальних людей.
Ідея виникла Хлопця, його звати Морозов Антон. Він зараз служить в Зе Се У, і першочергово це була його ідея, власне, пам'яті воїнів, які віддали своє життя за незалежність і в боротьбі за Україну.
Окрім друкованих видань, команда також презентувала відеоролики.
Давній народ. Нас багато разів хотіли знищити, але наше взуття досі торкається цієї землі.
Героєм першого випуску є Богдан Кріль, випуск присвячений піхотинцям.
Але всі теорії сходились в одному – стати обраним може лише той, хто хоча б тричі побачив смерть.
Прототипом другого випуску є Андрій Лукашов, позивний «Глобус». Цей комікс присвятили комбатам. Перед мальописом є також інтерв'ю із товаришем героя.
Ми будемо їх ще монтувати і повну версію викладати інтерв'ю. Зараз ми зробили таку коротку нарізочку кадрів, які, ну, такі влучні вислови цепляють, але повні інтерв'ю ми ще викладемо також на нашому каналі.
Закадровий текст для кожного випуску написав та озвучив репер Міша Правильний. Розповів, що спочатку дізнався історію людини, потім роздумував над почутим і тільки після цього писав текст.
Але, як я казав вже, він був не просто рядочком у паспорті, а людиною. Людиною, яка не ховається від свого призначення, людиною, яка не кидає побратимів. Хотілося передати те, що о, люди вкладали, ну, в свої спогади, які розповідали, і дуже важко потім, коли вже ми реалізували ці пісні, коли їх е- чули Антон з вісім, він коли пересилав це там або дружині одного героя, або друзям іншого, і коли пересилав він їх, ну, фідбек. Виявилося, що я десь там влучив, щось вірно передав, але читати потім історії, як, ну, це важко.
Автори також планують випуски про волонтерів, медиків та інші. Над проєктом працювала команда з тридцяти людей. Ідею вдалося реалізувати за грантові гроші Українського культурного фонду. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Кажуть, що коли дощ у Львові йде під час футбольного матчу, якщо добре придивитись до неба, то можна його побачити.